Студенти, вам треба в понеділок повернутися на навчання. В кожному вищому навчальному закладі, в кожному коледжі, школі, там, де вже є повнолітні, створювати страйкоми, просто займатися елементами самоорганізації. Ви зрозумійте, 2015 рік, а це буде президентський рік, буде дуже важким роком. Ми маємо бути згуртовані. Коли сьогодні... Обходьте, обходьте. Коли сьогодні говорять, що наші майдани надаремно, я скажу, що неправда. Я хочу вам сказати, що в принципі ще минулого тижня Янукович не збирався їхати у Вільнюс. Ми його заставили. Я хочу вам сказати наступне. Ніхто не вірив. Ні Янукович, ні опозиція, ніхто не вірив, що вийдуть сотні тисяч на майдани. Це вже наша маленька перемога. Але в ці дні тільки початок. Нас чекає цих півтора року важкої виснажливої боротьби. Ми маємо звернутися до наших політиків, до наших лідерів опозиційних сил. Та нарешті, най вам Бог дасть розум, визначиться, хто буде єдиним кандидатом в президенти. Ті дурні розмови про те, що треба йти декількома колонами, ви бачите, до чого приводять ці колони. Вони мають вийти на найвищі київські майдани і сказати, це буде президент, це буде прем'єр, ось мій уряд, це буде голова Верховної Ради, ось наша програма. Інакше суспільство їм не повірить. Ми мусимо це розуміти. Ми маємо сьогодні звертатися, тут є багато представників органів місцевого самоврядування. Організовуйте, організовуйте людей, є політичні партії, є осередки. Заставляйте цю владу до того, щоб вона після цього ганебного кроку не зробила другий страшний крок – вступ до Митного Союзу. Ми через майдани, через свої мітинги, ми їх мусимо заставити. І тому життя не закінчується. Друзі, молоде, усміхніться. Сьогодні в нас перша перемога. У нас не має бути поразка. Бо нашою поразкою, не приведи Господи, може бути втрата держави. Ви не маєте права цього допустити. Тому з цієї хвилини, з цих годин починається важка, виснажлива робота. Європа вчора сказала, більше розмов, бо Янукович сподівався, що десь в березні будуть ще. Більше розмов з цією владою у Європи не буде. Але Європа сказала і наступне: двері вам відкриті. Українці, думайте, гуртуйтеся і боріться. Борітеся, поборете, нам Бог помагає. Слава Україні!